Всім привіт! Ось такі у нас, скажімо так, приємні новини та приємні новини на графіку. Ось, як ми знаємо, що... О, схоже на те, що знову <laughs> будемо оновлювати all-time high чи що. Ось, і це тижневий таймфрейм. Це дуже позитивно, позитивно пояснюю, чому. Якщо ми тижневий таймфрейм закриваємо, я сьогодні в себе на каналі писав, що десь сімдесят п'ять тисяч, та сімдесят п'ять тисяч або вище. Це досить суттєвий аргумент, що наступний тиждень у нас, скоріше всього, знову ж таки продовжиться ростом. Ось. І якщо ми подивимося, то тенденція у нас така, що у нас останні, останні, а, скільки виходить? Ну так, два місяці а, у нас відбувається ріст постійний, в принципі, кожен тиждень у нас майже зелена свічка. Ось, і ось, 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 так, повторюється тавтологія, але нічого не зробиш. Можемо зробити хіба що один висновок. Альтсезон дійсно не за горами. Я в попередньому відео за це казав. Ось, і що можемо далі судити? Ефір, давайте ми подивимося на ефір. Не дуже файно виглядає, але, але... поки що він в накопиченні. Все ще з накопичення він не вийшов. З накопичення він приблизно вийде, якщо... Ну, в принципі, так, десь ось тут, якщо він піде десь так, ну, вгору, та, десь закріпленням дві дев'ятсот сорок, три тисячі, хоча б сюди тижневий, то можна буде сказати, що хлопці та дівчата, вітаємо в альтсезоні. <laughs> Тоді, тоді у нас а, повториться щось схоже. Тоді у нас теж почнуться зелені свічки одна за одною або з невеликими корекціями. Це тижневий таймфрейм, нагадую. От, і тоді альткоїни покажуть вагомий ріст. Вагомий ріст мається на увазі, що а, те, що було, наприклад, у нас на початку цього року. Подивіться на ем ен ті. Добре, що я її все ж таки не продав, ем ен ті. Вона дивіться, скільки часу була в накопиченні, в боковику. Я її вирішив не продавати через те, що ем, я розумів, що це якби, ну, точно не скам. Точно по баксу вона знову дійде. Ось. У неї all-time high приблизно біля трьох доларів. Я не буду казати за ем ен ті саме так, бо раніше попередня його е, назва була BitDAO. Ось. Тому, тому, е, тому такі то справи. Ось. Історія в нього набагато довша, і ті, хто е, були ще на попередній бичці, ті пам'ятають, що таке BitDAO.
От, такі то справи. Цей токен, грубо кажучи, можна сказати, як біржовий токен, як B N B у Binance, та, він M N T досить так файно його утримують. Ось. І його, ну, заскамити, це фактично дуже негатив буде для біржі. От, так помітно буде. AVAX я хочу придбати, хочу, наголошую, або AVAX, або NEAR. У мене ходить між цими двома а, монетками думка. Сьогодні у нас, знаєте, так глобально дивишся, значить тут нічого, ніякого росту немає, але сьогодні до дванадцяти відсотків в моменті так доходила, а, ну, доходив ріст на cardano, а це вже непогана двіжуха. За один день, дивіться, одні, ой, один день, один тиждень свічка така вагома, а це значить, що проект живий. Ось. Все ж таки моя любов до cardano, можливо, буде виправдана ось найближчими місяцями. От. І атом, на жаль, на жаль, атом у нас лежить, лежить, майже не рухається, два відсотки за останні дві години, за тиждень. п'ятнадцять, шістнадцять, там хай там візьмемо від ну, тіні повністю, та, десь може вісімнадцять, але, чесно, для альткоїна тижнева норма шістнадцять-вісімнадцять, це, як то кажуть, окей, не ваг. У cardano, звичайно, набагато кращі результати. NEAR, NEAR, ось теж поки що не дає якихось вагомих результатів, але результати для боковика і для подальшого імпульсу може відбутися ось вже незабаром. Ми знаємо такі схожі формації, вони можуть бути, як то кажуть, і отаким чином далі піти, і пізніше вгору, так? Або, або розвернутися отаким чином і одразу піти вгору. Тобто малювати щось там двійне дно, перевернута голова і плечі, а, і початок нового каналу там висхідного і так далі і тому подібне. Ну, багато формацій, які можуть реально різко розвернути. Такі то справи. По bitcoin знову скажу, все дуже поки що позитивно виглядає. І якщо так, ми закриваємося десь так, це дуже позитивно. Ми закриваємося, якщо над переднім all-time high історичним, так, то це, хлопці та дівчата, ми готуємося до продовження ракети. І це ми зараз на фінішній прямій. Зараз остаточний ріст, який буде, так, це з сімдесяти шести тисяч, грубо кажучи, так, десь до сто - сто двадцять тисяч. Оце основний сценарій, докуди дійде біток. Вище, якщо піде, буде окей, добре, але це буде скоріше, я б сказав, що це як фомо, імхо, імхо. Всі будуть хом'яки заходити, залітати в останні потяги, там, вагони, щоб встигнути, і ще трохи додадуть буста ринку, але ну, тут вже не спрогнозуєш. Невідомо, скільки буде цих людей, так, бо ми знаємо, що більше і більше популяризується масштабування Крипти в світі йде, і може бути таке, що дійсно навіть дадуть сильніший імпульс, так, ніж були раніше. Якийсь там, знаєте, з тінню навіть зверху, наприклад, там тінь зверху п'ять-десять тисяч залишиться, так на тижневому закріпиться. От. Тому такі то справи. Все дуже позитивно, все дуже файно. А, Ф Р С знизили ставку сьогодні на нуль двадцять п'ять пунктів. Ось такі то всі позитивні новини. Всім успіхів і до зустрічі!